Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Туз жезлів перевернутий говорить про те, що не наразі, особливо якщо це стосується роботи або соціальної сфери, то або у вас не вистачає ресурсу, або є певні перепони, які вам не дають зараз здійснити своє бажання. Тож варто вам утриматися. Другий варіант. Четвірка пентаклів перевернута говорить про те, що, можливо, ви не можете правильно розподілити фінанси у родині, через що у вас виникають якісь нестандартні ситуації або із, у фінансовій сфері, або, можливо, у вас є певні проблеми зі здоров'ям, тому зверніть на це увагу. Третій варіант. Двійка мечів. Вам так, але не забувайте, що те, що ви зараз знаєте, це ще не все. Є другий бік справи, і вам потрібно більше інформації. Обміркуйте перед тим, як починати. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам миру, натхнення і гарного дня!